Всім, з вами знову я, і тема сьогоднішнього відео буде візи. Ми починаємо збір документів на візу. Зараз вийшло нове правило: перш ніж стати в чергу на візу, записатись на чергу, потрібно сплатити суму 400, на даний момент 445 гривень. Ну, це залежить від курсу євро чи долара. Так що може змінюватися в плюс або в мінус. Платити можна тільки в банку Кредо або в банку Ідеа банк, здається. Це польські банки. Нам все ж таки прийшлося їхати в Житомир, щоб заплатити <laughs> платіж цей. Нам дали такий ось чек. Тут є код для реєстрації, я його закриваю, щоб ви не зареєструвалися випадково. <laughs> Які ви маєте вказати при реєстрації на чергу. Да, все так складно. Тобто ми заплатили вже з чоловіком дві проплати, у нас є таких два чеки. Потім я показувала страховку від Оранти, яку я робила ще на подачу документів на навчання. Вона потрібна буде мені на подачу документів і на візу, зрозуміло ж таки. Що хочу сказати, страховка, можливо, це й хороша, надійна, якби, але вона дорога відносно. Звичайно, заплатила 400, здається, гривень чи 300 за цю страховку на місяць і з коридором на рік. Така страховка би, як от чоловік їде по візі робочій, йому би прийшлося робити страховку на 180 днів з коридором в рік. І це обійшлось би десь у 1500, можливо, навіть і в дві. Тому ми зробили йому страховку в польській страховій фірмі ПЗУ. Так, от зараз покажу. Так вона виглядає. Вона набагато дешевше обійшлася, наприклад, ну, на 180 днів з коридором в рік ми заплатили 400 з чимось гривень. Не пам'ятаю точно скільки, ну, зараз скажу. 414 гривень. Тобто є велика різниця, в якій страховій компанії купувати. Плюс до того, польська страхова компанія має більше авторитет у польського консульства, ну, при видачі візи.
Ось так. От тільки от у нас виникли проблеми, ми приїхали спеціально в Житомир, щоб зробити ці документи, ну, страховку і заплатити за реєстрацію. Сіли вже в автобус, хотіли їхати назад, і раптом тут оказалося, <laughs> що написана невірна адреса в страховці чоловіка. Тобто адреса вірна, ну невірний район. Ми вернулись назад, ми робили це в банку одразу там візовий центр і страхують, тобто все разом. <laughs> Ми вертаємося, а ну, ця дівчина, що там робила страховки, вже пішла, ну, додому. Її робочий день закінчився, хоч було 4-та година. Прийшлось нам їхати в інше відділення, головне, ми туди приїхали. Нас почали завіряти, що нічого страшного в цьому немає, що ніхто не дивиться на адресу, що головне, щоб збігали паспортні дані. Але і сказали, що ПЗУ – це дуже надійна компанія, що якщо якийсь страховий случай буде, то нічого страшного. А як на візу будете подавати, то побачать, що ПЗУ, і навіть перевіряти не будуть, все буде добре. Ну, я все ж таки попросила, щоб страховку поміняли, тому що це дійсно не справа. Ну, питання йде зараз реально, що візи дають не всім, і якась маленька помилка може коштувати вам відмові в візу. І якби це печально. І я не розумію тих якби страховщиків, <laughs> які завіряли нас, що це все буде нормально. До речі, ну, не до речі, а взагалі поміняти було страховку для себе ж, якби, <laughs> щоб заспокоїти свої нерви і бути впевненою більш, що візу видадуть. Тому нам поміняли, звичайно, прийшлось доплатити ще 4 гривні. Так, не наша помилка, але ми доплачували. І бігти в банк, знову цю проплату робити. Дійсно неприємний такий момент. Добре, що я, як в автобусі була, все-таки вирішила провірити цю страховку. Ну, нічого, я думаю, що все буде нормально у нас. Зробили також фотографії, але я не впевнена, що вони потрібні будуть нам, тому що зараз йде, що за біометричні дані збирають, тобто вас одразу будуть фотографувати, здається, і одразу будуть брати відпечаток пальця, тому побачимо. Ще не реєструвались, тому що чекаємо запрошення. Чоловікові має прийти, сподіваюся, на наступному тижні, а мені я взагалі не знаю, чи мені вислали запрошення, чи не вислали. Мені представник сказала, що на тому тижні будуть всім відписувати. Я зрозуміла, що на електронну пошту, ну, вона не казала точно куди, ну я думала, що на електронну ніхто не пише, тому я сподіваюся, що, можливо, на тому тижні висилали мені запрошення. І, можливо, також з дня на день отримаю запрошення. Ось такі в нас справи.
Ще багато чого впереді нас очікує. Тому оставайтеся зі мною і слідкуйте, держіть за мене кулачки. Якщо є питання якісь, питайте. Буду вдячна, якщо підпишетесь на канал. Бувайте!